Я гарантую, що після цього відео ви побіжите в магазин і купите ці рум'яна. Дивіться на цей відтінок. Чесно кажучи, в магазині я з нього крінжанула. Я вирішила, ну кому такий відтінок? Вам зараз навіть покажу сводч, щоб ви не думали, ну як би подивіться. Я їх зараз як нанесу, ви як побачите, як воно тушується, дівчатки. Наношу пензликом. Зараз ви офігієте, приготовтесь. Дивіться, який ідеальний відтінок. Консистенція у них така якась як водичка, тобто воно не жирне, але дуже гарно тушується. Ідеальний зимовий відтінок. Швидесенько закінчую свій макіяж і повертаюсь до вас. Як шикарно вони виглядають. Взагалі не змазуються під пудрою, під іншими якимись продуктами. Це рум'яна за сто п'ятдесят гривень, там в районі цього. У нас бренд Pop Gossip і відтіночок Frosty Pink нуль один. Якщо у вашому місті є магазин Блиск, то я купувала його там, але на мейкапі цей бренд уже також з'явився. Дівчата, як кажуть, упаковка може бути обманчива. Моя щира рекомендація.